Добрий день, наші дорогі підписники, наші друзі. От сьогодні я вирішила спекти пироги з квасолею. Замісила таке тісто дріжджове, воно вже висходило. Розклала ото такі собі, поділила їх на такі то, і роблю пирожки. Зробила начинку таку: квасоля, мак, пережарила цибульку на олії, трошки цукру, трошки посолила. Таке смачненьке трошки таке. О, і велику таку ложку набираю, щоб були пирожки такі, багато, щоб було квасольки. О. І такі пирожки роблю. Спечу, будемо їсти.
Колись ти такі вже робила?
Помащу трошки з часником, робила колись такі.
І дуже смачно було.
Помащу трошки з часником, трошки будуть без часнику. Можна їсти з супом їх, з борщем. І так можна їсти. Будуть смачненькі. Зараз піст, треба щось трошки пісненьке.
Да, сьогодні перший день посту.
Да, сьогодні перший день, я вирішила таких пирожків напекти. Приходьте, будемо смакувати.